Ще влітку, зазначають в обласному центрі зайнятості, переселенці відмовлялися йти на контакт, хоча можливості допомогти їм у пошуках роботи були.
Спочатку ми працювали, просто були робочі місця служби зайнятості в обласному контактному центрі. І тоді внутрішньо переміщені громадяни категорично були проти занесення в базу даних. Не йшли на контакт, але брали інформацію про вакансії. Вони це вже цікавилися, і певна частина з них навіть працевлаштувалася. Але коли ми в серпні місяці 300 чоловік, ті, з якими ми спілкувались, знову зателефонували на мобільні телефони, щоб з'ясувати потреби і вже запросити до нас на реєстрацію, то із 300 номерів 200 було змінено.
Головна причина, чому люди хочуть працювати на себе – низький рівень зарплат, наголошують у спілці жінок «Чураївна». Розпочати власну справу та навчитися основам бізнес-планування, маркетингу і менеджменту жінкам-переселенкам допоможе новий проект.
Програма направлена на забезпечення фінансової спроможності тимчасово переміщених осіб, жінок, шляхом їх працевлаштування і шляхом їх самоорганізації, самозайнятості.
Для працевлаштування внутрішніх переселенців в області відпрацьовують 5 проєктів, щоб залучити кошти у рамках програм розвитку ООН та Євросоюзу.
Постійно міняється законодавство, і людині, яка відірвана від джерел урядової інформації, важко зорієнтуватися у законодавстві. І саме робота бібліотек спрямована на те, щоб донести цю інформацію до людей, які тимчасово проживають в тій чи іншій місцевості.
У рамках проекту проведуть 24 веб-семінари для всіх бажаючих, але в першу чергу для тимчасово переміщених непрацюючих жінок. Після навчання та успішного захисту своїх бізнес-планів жінки матимуть соціальний супровід упродовж року, яким опікуватиметься жіноча інвестиційна рада. До їх складу входитимуть жінки, які досягли успіху в бізнесі та мають певний соціальний досвід. На прес-конференції підписали угоду між Полтавською спілкою жінок «Чураївна» та обласним центром зайнятості. Проект стартує з 1 березня.